Дідка три п'ятерки, слухай промо, реп-промо. Драма, мама, мелодрама, медійна муза, медуза безмимного пуза, аб'юзерний лузер. Розумій суть по суті без всякої суті, поки що. Допери до часу, зрозумілості, трезвості, смілості, резвості, без всякої там похмілості, усміхнись, посміхнись та набери смілості, енергії, сили, вселенею, всесвяту всесильного і могутнього, мужного, безстрашного, безсмертного і безпечного. Бам-бам-бам, по головам, бум-пум, навколо всіх шум. Мій характер, нехарактерний, це і, і я. Поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні, і навпаки. Коли добрий я моїй доброті немає меж, хочу творити добро, бро, як Ісус Христос Бог, коли злий я неспокійний, як демон, Сатана, тоді це вже другий я, знищую всіх ворогів. І знову ховайтесь люди з недобрими намірами одним словом, адекват і неадекват, два в одному. Драма, мама, мелодрама, мелодійна, медійна муза, медуза, без мильного пуза, аб'юзер не лузер. Розумій суть по суті, поки що без якої до часу, зрозумілості, смілості, трезвості, резвості без всякої там похмілості. Осміхнись, посміхнись, та наберись смілості, енергії, сили, вселеної всесвіту, Всесильної, сильно, могутнього, мужнього, безстрашного, безсмертного і безпечного. Бам-бам-бам, кит-кат, три пятерки.